Я в цьому нерозумний, я в цьому глупий. Дві фрази допоможуть вам почати навчатися в тій сфері, в котрій ви нічого не розумієте або розумієте частково. І так, про що я зараз говорю? Дивіться, щоб почати десь навчатися, треба зрозуміти свій рівень знань. Це перше, зрозуміти. Друге, зізнатися собі в цьому. Третє, зізнатися в цьому вчителю. Четверте, зрозуміти, що якщо я це не знаю, просто, ну, немножечко своє оце от, відчуття собственного достоинства, що я такий гарний, я геній, все, опустити трошки нижче і зрозуміти, що будь-яку справу треба навчатися. І іноді навчатися з нуля. І п'яте, гарно слухати вчителя, чітко розуміючи, що ця людина знає більше за вас, ніж ви. Бо як виглядає найчастіше? Наприклад, я не розбираюся в машинах. Трошки знаю, але не розбираюся. Тому, коли я приїжджаю на заміну мастила, там, заміну масла з коробки передач тощо, люди мені щось говорять ці механіки, я кажу: дивіться, я в цьому не розбираюся. Розкажіть мені, бо мені цікаво. І людина починає розказувати. Приклад. У мене на дверях лопнув тросик, і скло отак от впало, не підіймається, мені їхати в дорогу. Знайшовся майстер, котрий о 5 годині вечора мене взяв. І ну, почав ремонтувати скло. Я сижу і говорю: а це що? А це як? А це? А він каже: а ти що, не знаєш? Я кажу: ні, не знаю. І він мені розказав, і тепер, якщо в мене ще з трьома дверима така ситуація відбудеться, я знаю, як зробити польовий ремонт, коли лопнув тросик. До чого це я так довго пояснюю? Для того, щоб ви зрозуміли, щоб навчитися, треба визнати, що ви в деяких речах можете бути глупим або нерозумним. І це нормально. Бо якщо ви це визнали без комплексів, без стресу, без відчуття провини, без стидання тощо, тоді ви можете нормально навчитися у людини, яка знає більше за вас. Якщо ви це не визнали, то буде така: а ти оцей фільм дивився? Ну, да. Дивися, отут в тебе лопнув тросик задньої двері. Ти знаєш, да, там тросик, там він є. Слухай, там англійська, там рівні є, да, я знаю, medium rare рівень, да? Тому ще раз, якщо ви ізображаєте, що ви не глупа людина, пробачте, це лише якийсь цирк абсурду. Бо ми маємо право бути глупими, ми можемо чогось не знати. Але повторюся ще раз, для того, щоб навчатися, треба визнати, що ви щось не знаєте. І що людина може знати краще за вас.